Попередити онкозахворювання можна. Щороку 4 лютого світ відзначає Всесвітній день боротьби із раком. Чотири найбільш розповсюджені його види – легенів, грудей, кишківника та простати – складають 42% усіх випадків захворювань у світі.
Щорічно близько 4 тисяч випадків онкозахворювань в області. В місті це більше тисячі кожен рік захворювань. Смертність теж досить висока. Хочу сказати, що близько більше 2000 пацієнтів помирає у нас щорічно.
Лікарі нагадують, аби попередити захворювання на рак, необхідно дотримуватись простих порад, здорового способу життя та систематично проходити обстеження.
40% онкологічної патології можна попередити, проводячи профілактичні заходи, дотримуючись здорового способу життя.
Лікарі онкодиспансеру розробили цілу програму щодо попередження та лікування недугу. Презентують її на сесії обласної ради. Від рішення депутатів залежать тисячі життів.
Більше звернули увагу на профілактичні заходи, на попереджувальні заходи, на проведення скринінгових програм, на залучення до цієї програми волонтерських організацій, на лікування, паліативне лікування хворих.
Аби привернути увагу суспільства до росту захворюваності серед чоловіків на рак простати, з 1 лютого лікарі онкодиспансеру носитимуть бороду у підтримку акції «Бородатий лютий».
Щоб привернути увагу, знову ж таки, чоловіків до свого здоров'я, до профілактики, до попередження онкопатології, а це часто пов'язано з курінням, там, і гіподинамією, і іншими проблемами. Тому все це ми будемо пояснювати от при зустрічі в таких питаннях, чого ви так от вирішили, для чого це ви, да, чого ви не голитесь. Тому ми, скажімо так, вирішили отаку акцію провести.
Виявляється, сьогодні в області чоловіки хворіють частіше за жінок, адже рідко проводять попередні обстеження.
Кожен поважаючий себе чоловік після 45 років повинен хоча б раз на рік здати аналіз простат-специфічний антиген для того, щоб визначити кількість його.
Рак легенів є найбільш розповсюдженим видом раку у чоловіків у всьому світі, у той час як рак грудей найбільш розповсюджений у жінок. Тож необхідно не забувати про щорічний рентген легенів та мамографію для жінок. Наразі в онкодиспансері запроваджують програму «Електронний пацієнт».
Кожний пацієнт може скачати цю інформацію і, відповідно, поїхати десь там, допустимо, якщо це в інститут раку чи в іншу установу такого рівня, щоб він мог цю інформацію всю, допустимо, не роздрукуючи, кожен мог подивитися.
Головне, кажуть лікарі, просто не забувати про себе і час від часу проходити діагностику. Попередження захворюваності – це краще, ніж лікування.